Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні разом ми готуємо ось такий чудовий ароматний м'ясний хлібець. Для нашої страви нам знадобиться першочергово фарш. Особисто мені подобається зі свиного фаршу, але це діло особистого смаку. один кілограм двісті грамів фаршу у мене тут. Тепер сюди додаю цибулю. У мене сто грамова цибулинка, і я її потерла на мілку терку. Якщо готувати безпосередньо фарш перед приготуванням, тоді можна цибулю пропустити разом із м'ясом. Перекладаю всю сюди. Далі сюди додаю два курячих яйця, три столових ложки панірувальних сухарів і одну столову ложку манки. Звичайно, потрібно додати ще спеції. Звичайно, це все до свого смаку. Я покажу свій набір, але, звичайно, можна все це буде відкоригувати. Звичайно, додаю сіль. У мене одна чайна ложечка. Тепер сюди додаю суміш перців, десь приблизно пів чайної ложечки. Далі мелена паприка, чайна ложка і чайна ложка сушеного часнику. Ну і, звичайно, що тепер потрібно все дуже добре вимішати. Аби в результаті наш хлібець добре тримав форму і не розвалювався, фарш після того, як вимішала, потрібно добре відбити. По типу, як на котлети, ось так беру невеличку частинку і підкидаю. Зробити це потрібно на протязі десь декількох хвилин, аби почали утворюватися такі м'ясні волокна. І коли фарш добре ущільнився і став ось таким волокнистим, можна формувати хлібець. Я буду випікати ось у такій прямокутній формі, обов'язково слід її застелити пергаментом, тому що в іншому випадку дістати хлібець буде достатньо проблематично. Або, якщо такої форми немає, можна просто сформувати на деко. Деко теж обов'язково слід застелити пергаментом. Викладаю сюди м'яско і буду ось так добре ущільнювати, щоб якнаймога менше повітря було всередині. Я беру силиконову лопатку і ось так ще додатково ущільнюю, і при цьому ще ось так підрівняю, щоб хлібець мав рівненьку форму. Аби наш м'ясний хлібець мав апетитну скоринку зверху, його потрібно змастити. Я буду використовувати свій домашній кетчуп. Можна взяти абсолютно будь-який томатний соус або взагалі просто змастити олією. Тепер ставлю свій м'ясний хлібець у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікатиметься він орієнтовно одну годинку. Ось такий м'ясний хлібець у мене в результаті вийшов. Обов'язково перед тим, як його нарізати, потрібно дати йому час, аби він добре охолонув і стабілізувався. І, звичайно, що ось такі шматочки можна використовувати як альтернативу ковбасі для бутербродів, і таку м'ясну нарізочку не соромно навіть поставити до святкового столу.
На сьогодні в мене все, і я всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.